Я, знаєте, хотів би е, і колегам-депутатам, і киянам нагадати, власне, про що мова. Е, На минулому засіданні фракція «Європейської солідарності» запропонувала заборонити продавати в кіосках цигарки. Ну, хороша ж, класна ідея. На що фракція «Слуг народу», ну, пам'ятаєте, там Трубіцин у них ще, який в розшуку, втік, який якраз за оці от ларьки. Дуже пильно завжди фракція «Слуг народу» ставилась до питання ларьків. Так от, фракція «Слуг народу» натомість у пику запропонувала зобов'язати підприємців в усіх ларьках міста Києва продавати книжки. В усіх ларьках. Де продають молочні продукти, в ларьках м'ясних. Мені потім ще е, читачі там написали, що і секшопи та у нас ларьки. В усіх цих ларьках зобов'язати продавати книжки. Уявіть, значить, м'ясний ларьок, тут у нас ковбаска, тут буженінка, а посередині у нас книжки отак от стоять. Ну, не маразм, але, знаєте, одна справа, якщо маразм, а інша справа, якщо цей маразм іще й і незаконний. Тому що заборонити щось продавати закон дозволяє, а зобов'язати, примусити щось продавати, це забороняє Конституція. Називається свобода підприємницької діяльності. Ну, я вже тоді запропонував, щоб якщо вже продавати книжки, нехай це будуть книжки Володимира Зеленського. Не видумані книжки, а ті, які є в офіційному продажі. Ну, якщо «Слуги народу» серйозно пропонують продавати книжки в усіх ларьках міста Києва, то там же всі книжки мають продаватись, ну, чи ні? Де тут образа? Образа тут, ну, хіба що я світле ім'я Володимира Олександровича доєднав до дурнуватої правки «Слуг народу». Ну так вибачте, це не на мене треба ображатись, Офісу Президента, а на тих, хто їх представляє сьогодні у Київраді. Але ж ні, я, виявляється, плюнув в обличчя українському народу, вибачте, я тут по цитатам буду, зазіхнув на ставку Верховного Головнокомандувача, мною має займатися ес бе у? Серйозно? За правку про книжки? Давайте чесно, вони просто шукали привід. Привід закрити рота тим, хто критикує владу. Привід створити єдиний марафон в кожній місцевій раді, щоб ніхто не смів критикувати владу навіть за самі дурні і антизаконні пропозиції. Щоб всі слухняно схилили голови і забули про власну думку і свободу, щоб як барани блеяли тільки те, що потрібно тим, хто має владу. Бо інакше їх, тих, нас, хто каже правду, будуть нещадно карати. Я бачу тут багато тих, хто стояв на одному, другому Майдані за право бути вільними людьми. Я прошу вас прийняти рішення. Я зараз звертаюсь до головуючого. Прошу поставити на голосування питання про недовіру мені як голові регламентної комісії. Слава незалежній вільній Україні!